Гречка – це не просто звична крупа з дитинства. Сьогодні її називають однією з найкорисніших у світі, і це не перебільшення. Вона підтримує здоров'я, дає енергію, допомагає контролювати вагу та позитивно впливає на серце, судини і мозок. У цьому відео ви дізнаєтеся 7 головних причин, чому гречка заслужено вважається крупою №1 і чому варто зробити її регулярною частиною свого раціону вже зараз. Почнемо з першої причини – вражаючого складу та поживної цінності гречки. Гречка – справжній чемпіон серед круп за вмістом поживних речовин. У ній багато повільних вуглеводів, які надовго дають енергію, а не різкий стрибок цукру. Вона містить рослинний білок з важливими амінокислотами, клітковину, магній, залізо, мідь, цинк і вітаміни групи Б. Такий склад підтримує м'язи, нервову систему, мозок і процес вироблення енергії в організмі. Друга причина – це підтримка серця та здорових судин. Регулярне вживання гречки допомагає піклуватися про серце та судини. У ній є рутин, природна речовина, яка зміцнює стінки судин, покращує їх еластичність і підтримує нормальний кровообіг. Клітковина допомагає контролювати рівень холестерину, а магній сприяє здоровому ритму серця. Саме тому гречку часто рекомендують людям, які дбають про профілактику серцево-судинних проблем. Третя причина особливо сподобається тим, хто стежить за фігурою. Гречка чудово підходить тим, хто хоче контролювати вагу або просто харчуватися здоровіше. Завдяки клітковині та повільним вуглеводам вона швидко насичує і зберігає відчуття ситості надовго, зменшуючи переїдання та часті перекуси. При цьому гречка має невисокий глікемічний індекс, тому не провокує різких коливань рівня цукру в крові. Четверта причина – здоровий кишківник та комфортне травлення. Завдяки високому вмісту клітковини гречка сприяє здоровій роботі травної системи. Вона допомагає підтримувати нормальну перистальтику кишківника, сприяє комфортному травленню та створює умови для здорової мікрофлори. Це означає кращий обмін речовин, кращий загальний стан організму і стабільніший рівень енергії протягом дня. П'ята причина – підтримка імунітету та захист клітин. Гречка – це не лише поживна крупа, а й джерело корисних антиоксидантів. Вона містить рутин, кверцетин та інші природні сполуки, які допомагають захищати клітини від пошкоджень, зменшують вплив стресу та сприяють загальній підтримці імунної системи. Такий захист особливо важливий у періоди навантажень, хвороб чи сезонних застуд. Тому гречка – це не просто їжа, а щоденна підтримка організму зсередини.
Шоста причина – гречка підходить майже всім і легко вписується в раціон. Гречка природно не містить глютену, тому підходить людям із непереносимістю або тим, хто просто хоче полегшити харчування. Водночас вона дуже універсальна, її можна готувати як гарнір, кашу, салат, дієтичну страву або поживний сніданок. Вона добре поєднується з овочами, м'ясом та молочними продуктами, роблячи раціон кориснішим і різноманітнішим без зайвих зусиль. І нарешті, сьома причина, яку точно оцінить кожен. Гречка підтримує роботу мозку та нервової системи. Вітаміни групи Б допомагають нервам працювати стабільніше, покращують концентрацію і здатність мислити. Магній сприяє розслабленню, кращому сну і меншому рівню стресу. А повільні вуглеводи забезпечують стабільну енергію без різких підйомів і спадів. Тож гречка справді заслуговує звання крупи №1. Додавайте її в раціон частіше, і це стане мудрою звичкою для здоров'я. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, щоб отримувати більше корисної інформації.